Ну що, мої рідні, давайте з вами зробимо розклад Ленорман на серпень місяць для України. Як ми з вами і планували. І давайте одразу я приготувала для себе простір, приготую собі ось іще свій калькулятор для того, щоб ми з вами прорахували, чим все може завершитися, все ж таки ітог цього місяця. І давайте будемо дивитися. І так, Україна. Серпень місяць. Основні тенденції. Яка була основа ситуації, що зараз буде відбуватися, чим завершиться місяць, які у нас можуть бути події, на що нам треба звернути увагу. Одним словом, серпень місяць. Взагалі цей розклад робиться навіть на рік, його можна робити, але ми давайте з вами так його звузимо, зробимо серпень місяць. Серпень місяць для України, щоб ми розуміли, з чим ми входимо в місяць, війшли, що буде, як будуть розвиватися події, чого нам чекати, чим може завершитися місяць. Серпень місяць, Україна. Серпень 2025 року. Україна. Дивимося. Одразу знайдемо нашу Україну. Ну, тут вже випадають такі карти одразу, що будуть якісь повідомлення щодо наших земель, прямо як нове народження, щось нове взагалі, і те, що радісне буде, але це ми тільки поки що шукаємо. Так багато кулуарних пліток, якихось таємних схем, пов'язаних з нашими мріями. Але це поки що ми з вами тільки шукаємо. Де наша Україна, наш дім? Дім. Можуть бути так обміни військовополоненими і загиблими. А ось і дім. Випав щось у нас, скажу так, тут з обмінами так, з якимись друзями, які нам допомагають, але випав з якими-то і плітками, і ударами, і криси, і те, що робиться і в домі щось, криси, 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 які його з'їдають, той дом. І от бачите, що треба от якісь затяжні процеси, якісь ідуть, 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 які ніяк не вирішаться, і тут буде щодо наших територій і інше. Але це буде зараз якісь, можливо, навіть ті самі переговори, але як ото, як кажуть, як мітла метуть, так ото язиками метуть і нічого конкретного. Ну, давайте з вами будемо дивитися, що це може бути. Це поки що ми тільки не йшли і подивилися, з крисами в нашому домі випадали. Криси, криси, дуже багато крис прямо в нашому домі. І давайте дивимося зараз. І так, Україна. Серпень 2025 року. Що буде тенденції? Дивимося.
І знову криси наприкінці, бачите? Отут я покладу, чи може завершитися, щоб ми бачили. Криси. У нас багато крис в домі, яких треба виводити. Дивимося. Україна. Угу. Наш дім, що може статися, серпень 2025 року. Дивимося. Україна. Розкладаємо. Це вже показують якісь дуже швидкі події будуть і якісь новини пов'язані, я розумію, що з Рашкою. Рашка і, ну, скоріш за все, це Зеленський. Ну, давайте. Те, що дивиться в бік нашої, ну, як нашого роду. Але тут треба буде щось вияснювати щодо нашого дому. Ну, давайте зараз розкладу повністю. Так, дуже швидкі йдуть якісь події, прям дуже швидкі. Ну, що можу сказати? Вже те, що ми випали десь згори, це добре. Ну, можемо щось контролювати. Але якось у нас ще немає карт з правої сторони, що показує, що наше майбутнє ще не визначене. Як там буде далі, воно ще остаточно не визначене. Але будемо намагатися розбиратися. Оці, знову ж таки, 9 карт показують як старе щось і от основа ситуації, з чого все почалося. От зараз, що ми маємо, що ми будемо вирішувати. Оце те, що як майбутнє, ну, знову ж таки, ми дивимося тільки на один місяць, тому я розумію, що це майбутнє наше буде стосуватися от зараз, от цього місяця, і що ми можемо отримати наприкінці і з тенденціями на майбутнє. Давайте дивимося за вами одразу. От ці карти, які по боках, вони символізують більше як, ну, в углах, так, в куточках тут. Вони символізують те, що, як скажімо таке, те, що стоїть в главі кутка, от саме основне, і те, що ми хочемо. Що ми хочемо? Ми хочемо швидких новин, швидких повідомлень, навіть офіційних, для того, щоб була вже наша перемога і щоб наш дім вже офіційно все було добре. Оце те, що ми хочемо. Так, в главі угла все стоїть. Що воно нам дає, якщо ми все сплюсуємо, то нас дає ось офіційне лілію. Щось офіційне, щось холодне, щось те, що треба вирішувати, як ото кажуть, з холодною головою і з холодним, я б сказала, навіть серцем, для того, щоб вирішити щось. Якісь офіційні моменти, якісь серйозні моменти, можливо, пов'язані з переговорами, тому що показують, що щось буде вирішуватися. Далі, що ми з вами бачимо? Тут бачимо, що іде якесь партнерство, і навіть тут, правда, ідуть у нас якісь новини, будуть переговорні якісь процеси, щось буде підписано, якісь бумаги, якісь папери пов'язані. От Рашка дуже на них дивиться. Оце, ну, у мене лисиця символізує Рашку, ведмідь символізує Штати, як ми з вами вже постійно дивилися. І от щось дивиться на ті події, і якісь папери, можливо, це пов'язано з санкціями, які вже на носі, і вони, скажімо так, хвилюються, намагаються війти в партнерство з Америкою, про щось домовитися. Якісь люди, я розумію, що якась жінка має знати багато що щодо цього, і навіть десь якось, не знаю, кулуарно, таємно дізнається про щось, про щось не кажеться, ведуться якісь переговори, якісь таємні. І я розумію, що вона може потім розкрити якісь таємниці про ті, про котрі ми з вами навіть не уявляли. Причому показую, що тут в переговорних процесах, я розумію, що веде, може тут якраз хто тут, може це і Зеленський, тому що я розумію, що він дивиться як на наш бік, як наш бік, ну, я маю на увазі наше древо, пов'язане щось з Україною. Да, взагалі ми питаємо про Україну, тому, скоріш за все, це Зеленський. Але показую, що так, десь щільно спілкуються, якісь таємні схеми, можливо, спілкуються не сам, а через якогось пару, партнерство, ну, завжди, ото як ми з Тамарою ходимо пару. Ну, добре. Отут показую, що все ж таки Росія намагається щось виявити і домовитися разом з Америкою. Як? Таємно. Сподіваючись на те, що в неї буде перемога, і сподіваючись на те, що вона досягне того, чого вона хоче. І буде намагатися це зробити так, щоб отримати всі шанси на це. Чи таємно? Так. Підло? Так. Але все ж таки, як щось домовляються. Тут у нас показують, у нас от зараз щось буде так вирішуватися найближче, я б сказала, вже 3 місяці, і будуть шанси щодо того, що має щось відбутися в нашому домі вже глобальне, конечне, і те, що дасть якусь основу на якийсь великий термін далі. Тобто те, що нам дасть як якір за щось закріпитися і відкриє якісь можливості. Можливі двері, можливе те, що ми хочемо щодо нашого роду, щодо нашої України. Чи буде це легко? Ні, не буде. Буде багато чого таємно, буде багато чого слизько і так, що нам не сподобається, і буде багато що, ну, скажу так, важко, важко, гори, важко. Але гори, знову ж таки, це карта не геть негативна. Вона показує, що так, може бути складно, що можуть бути перепони, це складнощі, так. Але гори, що вони показують? Що можна їх обійти, можна їх пройти, так важко піднятися, спуститися, так, подолати, набити кучу синців, але все ж таки це можливо, і буде навіть якісь шанси, які ми можемо скористатися. Але багато що пов'язане з нашим же домом може бути як закрито, як в довгий ящик, гроб. Оте, що ми казали, коли вам робили ще розклад на 2025 рік, рунічний розклад, так? І ми там дивилися, що може бути вирішено в цьому році і так, але буде як заморозка конфлікту і, як це можна назвати конфліктом, правда, не знаю, ну це так кажуть, заморозка війни.
Не скажу, що це буде як через гори перейти, я розумію, що буде якась сіра зона і вроді і удача, але клевер — це не взагалі удача, це, знаєте, як тут тимчасова удача, що вроді би і пораділи, але давайте, називається, копатися глибше, щоб подивитися, чи це удача, чи ні. Тому що ця карта може показувати, що багато що як застигне на багато років. Вісімка взагалі символізує строк як 8 місяців, наприклад, 8 років. От може бути навіть так, що це може бути надовго. І от тоді, коли ми дивилися рунічний прогноз, знову ж таки, хто не дивився на 25 рік, там от якраз я вже про це казалася, а ми зараз з вами у цього на порозі. Я розумію, що це буде вирішуватися, ну от найближчі, я не знаю, найближчі тижні. Ось щось буде вирішуватися щодо цього. Складно, складно. Буде, чи буде нам казати, що ЄС нам дасть якусь підтримку, на якісь наші друзі будуть коло нас, от прямо от коло нас, отут карта сад. Це і спільнота якась, але в мене воно дуже часто асоціюється з ЄС, я вам вже це казала. ЄС. І тут ми бачимо і ЄС, і серце, і друг, справжній друг, який буде коло нас, і який буде нам допомагати. Причому цей друг знаходиться вже десь вхожий в якусь владу, тому що, дивіться, будуть якісь офіційні документи підписані, прямо офіційні. Якась світова влада йде, світова влада, яка вирішує основні питання і щодо нашого дому. І це буде офіційно підписано, так, на який строк буде щось як закрите, заморожено, призупинено. Те, що, наприклад, ми можемо повернути всі свої території. Але показую, що якийсь друг вже отам, от, який друг з нашого дому, який знаходиться десь при владі і має вплив на якусь владу, як світова влада чи щось. І оцей друг буде нам дуже допомагати. Взагалі формується якась нова фігура, я дивлюся, як друга, це якась людина, друг, який охороняє, захищає. Захищає що? Захищає свій дім. Захищає де? Через ЄС і інші країни. Як? З любов'ю. Офіційно. Десь офіційно. Причому вхід є якийсь ну, до якихось світових лідерів. І його, я б сказала, навіть дуже навіть поважаю. Тому що оце у нас якби минуле, оце у нас майбутнє. Я вам вже казала. Оці 9 карт минула основа ситуації, оце майбутнє. Сказати, що у нас погане майбутнє, не скажу. Через якісь важкі ситуації пройдемо, так пройдемо, прийдеться щось вирішувати і дуже серйозно. І з холодною головою. Так. Але показую, що той, хто на захисті стоїть, той буде. Там завершається все як криси. Ну, на цьому. Я розумію, що буде стільки метушні крисиної у нас в домі. І дуже серйозної. Таке, що нам прийдеться, ну, буквально, а взагалі це вкладеться, отут от зараз вам покажу наприкінці.
Отут, от, коло башти. То я розумію, що при владі буде дуже багато ось крис, крисиної метушні, щось ділити, щось розгрібати, щось оце таке, як криски, так? Давайте з вами порахуємо, що ми маємо. І так, рахуємо одразу оце. 9 карт – це те, що була основа. Нам вона дуже потрібна, щоб зрозуміти, що ми можемо отримати взагалі тоді, якщо основа у нас така. І давайте рахуємо. І так, я рахую, все одразу з вами складаємо, всі карти, всі їх номінали. Тут 29, тут 31 плюс 15, плюс 32. І віднімаємо стільки раз, скільки треба, 9. 9. Тут у нас нема, зараз я вам викладу, це наш букет, непогана карта з однієї сторони, але вона показує, як знаєте, як от з кимось, як от, ну, залицяння. А ми бачимо з ким, так, залицяння Росії з Америкою, щось вони там, коханечко, є тут. Тут щось так само з Америкою, тут треба якось коханечко, тут треба от якось з якоюсь жінкою, щоб щось вона вирішувала, де таємні якісь схеми. Це може бути просто жіноча енергія, наприклад, якихось дипломат через якогось рішається, що, ну, таємно якісь моменти вирішують. Якесь залицянечко, що от треба щось робити таке. Далі дивимося, що от на зараз у нас формує. Плюс 33, що от прямо зараз, зараз, зараз. І зараз один. Один. Дуже швидкі події. Серпень буде місяцем дуже швидких подій. Щось буде вирішувати, але дуже-дуже швидко. Прям от дуже швидко. І нам треба буде на це звернути увагу. А це офіційні події, це підписання, це до чогось домовленості, як шанс, як ключик до майбутнього. Дивимося, що отут. От. Чи все настільки погано, як ми показали, то гроб. Ну, я кажу, що це не погано, далі у нас дуже гарні карти йдуть. Просто що, як майбутнє у нас ще повністю не сформовано, тому що оці криси як перемикають на кінці, і треба буде ще позбавитися крис. Давайте з вами подивимося так. Плюс 4, плюс 2, тут у нас 24, плюс 19, все з вами сумуємо. От, і завершається все картою нашого дому. Ну, скажу, що непогано. Тому що буде вирішено остаточне питання, я розумію, що в серпні місяці щодо нашого дому. Так, воно розтягнеться на якийсь момент. Але судячи по цим картам, що все ж таки на протязі десь, ну, 2-3, ну, максимально 4 місяців має вже все вирішити. Тому що якісь офіційні моменти щодо нашого дому будуть вже підписані. І підписані, ну, судячи, ця карта, вона показує і офіціоз сам по собі, але ще й показує дуже часто сам Сезон, наприклад, зима, холодно. Ну, але мені кажеться, здається, що це буде стосуватися. Можливо, це і зимою все буде вже підписано остаточно. Але все ж таки з тим, що щось залишається як закритою кришкою гробу на якийсь час, що ми не зможемо до чогось долучитися. І якщо ми це все разом з вами складемо, що ми бачимо? Ми бачимо ось рашка з цими оцими крисами, що вушкаються. І суму ми бачимо так. І суму завершається, що все ж таки будуть якісь швидкі події, швидкі перемовини. Так багато крис, так багато, я б сказала, що у нас і зрадників при владі дуже багато. Так багато того, чого будуть як поділяти і от щось домовлятися. Але все ж таки показує, що ми вийдемо на той рівень, що ми хочемо. І тут багато чого залежить від того, які ці криси, чи виведемо ми їх, чи ні. Тому що, як бачите, майбутнє України правої сторони я не побачила. Показує, що воно ще не визначено остаточно, що тут треба буде вирішувати щось на рівні одразу влади, офіційно. Те, що у нас тут все лежало, все офіційно треба вирішити щодо нашого дому. Треба буде вирішити офіційно щодо влади і прямо офіційно привести щось, якийсь друг буде на нашій стороні, якийсь друг, той, що захищає, взагалі захисник, і він зараз знаходиться десь при владі, чи може навіть прийти до влади. І оце буде щось вирішуватися щодо нашого дому. Мені все ж таки кажеться, що ближче до зими чи взимку все ж таки буде. Але вирішення вже будуть от зараз. От зараз ідуть шанси, ключики, що відмикаються все. І буде, ну, скажу знову ж таки, ці хитрісті і криси. Ой, щоб здохли наші вороги, називається що зовнішнє, що внутрішнє. Тому що отут буде дуже багато крисятничества. І ми з вами побачимо, як швидко будуть відбуватися, розгортатися події цього місяця. Вони будуть протиречиві, наше майбутнє буде під питанням, яке воно буде, але ми зможемо з вами все подолати, тому що оце у нас минуле все. Оце майбутнє. Ми подолаємо ці гори, ми скористаємося шансами, так нам прийдеться на щось, ну, повертати наші території не так швидко, як нам би хотілося, але все ж таки тут і нові союзи, тут і нові якісь сполучення от, із Євросоюзом, і якась нова людина, як друг, так, яка з нашого дому, друг, який іде щодо влади, щодо офіційної влади, яка буде нас захищати. І навіть завершається, якщо дивитися отак от весь розклад, то так ми дивимося, все ж таки той друг, захисник наш офіційно, який іде, і який може нам дуже допомогти. Тому я вважаю, що не скажемо, що прям геть негативний, а оцих ворогів, що зовнішніх, то внутрішніх, повиведемо. Судячи по подіях, має це все вийти і дуже серйозно назовні. Якби там оце все от не стояло на карті Луни, тому що показує, що дуже багато хитрять оці люди.
Все під покровом ночі, ілюзія, і навіть ми їх бачимо як через ілюзію, як луна, так ілюзія. Але все це відкривається. Після луни іде ключик, який все відімкне, все відкриє. Ми все побачимо. Так пройдемо через таку трансформацію, так пройдемо через те, що у нас як зміниться багато що, і світогляд, і все інше. Так буде важко, так буде важко прийняти те, що нам прийдеться наші території десь поки що залишити оцим клятим десь рашистам, маю на увазі, що десь вони будуть як окуповані на якийсь час. Але буде підтримка, і ми будемо це все вирішувати. І, знову ж таки, якась нова людина, наш захисник, входить в наш дім, от в нашому домі, який буде нам допомагати. А ще й він має дуже серйозний вплив взагалі на світових лідерів, на світову владу. Він має дуже серйозний вплив. На всіх, я б сказала, світова влада, ЄС одразу, ну, для нашого дому. Ну що ж, як ви бачите, у нас такий з вами вийшов розклад дуже-дуже цікавий. Будемо спостерігати, діліться в коментарях, що ви тут побачили. Хто знає карти Ленорман, будь ласка, пишіть, що ви бачите, що ви можете ще додати, які б ви питання ще хотіли б задати картам, рунам, для того, щоб ми з вами ще більше подивилися. Тому що, як ви бачите, тенденції дуже цікаві розгортаються. Так, кармічний місяць. Взагалі серпень кармічний місяць. Все вийде назовні, все. Які б там ото не були такі кулуарні, якісь і ілюзії, які не вибудовують якісь люди. Ми все з вами дізнаємося, все з вами побачимо. Основне тільки нам розкривати і серця, і душі, і голови, не думати головою. Оце дуже важливо. Тому тримаємося, віримо в Україну, віримо в ЗСУ і смерть тим клятим ворогам, що зовнішнім, то і внутрішнім.